Нещодавно відбулися протести, мітинги, і було помітно дуже багато матюків. Ну, що зробимо? Ну, це, напевно, такі дорослі мітинги. Як от спільнота за християнські цінності може коментувати такі от такого роду звернення?
А яка доросла е, це мітинг? Там дітисько, там старше, може, двадцять один рік. Вони навіть не знають, як розшифровується НАБУ, САП чи на, НАЗК. По-перше, мене теж вразили оці матюки, коли дівчинка вісімнадцять років пише такі слова, що я в п'ятдесят п'ять червонію. Е, питання в тому іншому, я думаю, щось нагадує мені. М, пікет, мітинг проти Фаріон, коли був, е, з такими ж самими гаслами, матюками стояли в центрі Львова і сьогодні е, виходять з цими. І колись когось задали питання, раз подивилися, що дуже багато осіб, які виступали проти Фаріон, сьогодні повиходило на ці всякі акції, оці протести, НАБУ, Шимибу, Бу-бу-бу. Е, одні ж ті самі організації лівацькі.